Останні приготування. Треба підкачати колеса, перевірити амортизацію, прокрутити педалі. На гонках чемпіонату все має працювати бездоганно. На сімнадцятирічного Дмитра Савенка чекає мандрівка Ужгородом. Щоправда, милуватися містом він не зможе. Попереду боротьба за звання чемпіона України. Для цього хлопця ці змагання принципові. Він другий у рейтингу, хоче перемогти, але знає, що це буде важко.
Будет э, мар- гонка-марафон. Еще неизвестно, какая дистанция. Сейчас пойдем круг смотреть. Но тяжеловато будет. Европейские трассы очень техничные. Очень. Такая самая сложная трасса Украины.
На ній змагатимуться кращі велосипедисти у дисципліні крос-кантрі. Це перегони на місцевості зі штучними перешкодами. У перший день змагатимуться безпосередньо в місті. Велосипедисти долатимуть приблизно тридцять кілометрів. Наступного дня змагання пройдуть на гірській трасі в мікрорайоні Шахта. Тренери стверджують, ці ділянки настільки складні, що переможуть справді лише найсильніші.
Трасса здесь природой создана, и она отвечает всем тем э, прелестям, которые вот мы видим за границей, когда едем подобные гонки.
Ужгород вже вдруге за півроку приймає змагання подібного рівня. Голова обласної федерації велосипедних видів спорту Віктор Ледіда каже, намагаються робити максимум, щоб велоспорт став ще однією спортивною візитівкою краю.
Географічне розташування, перше, дає нам кліматичні умови, дозволяють проводити ранні старти. І друге – це рельєф, який дозволяє проводити гонки. Здорово займатися велоспортом, ну а з другої сторони це збереження екології, що є актуальним на сьогоднішній день.
Змагання будуть тривати два дні. Стартують у суботу, першого серпня, об одинадцятій годині біля двадцятої школи в Ужгороді. Завершаться у селі Кам'янця. Приходьте вболівати.